Доброго дня, друзі та панове. Сьогодні наш одинадцятий або дванадцятий ролик. Перепрошую, що не точна цифра. Сьогодні ми знову будемо трейдити на брокері Pocket Option з сайтом TradingView. Давайте не гаяти час, то будемо обирати валюту. Дивіться, вибираємо цю валюту, копіюємо та вставляємо в наш сайт, який видає нам безплатно сигнали, куди можна заходити. А посилання на нього зможете отримати в моєму Telegram-каналі, який буде в закріплених коментарях. Дивіться, що нам показує. Виберемо тут на одну хвилину. Сайт нам показує продавати. Дивіться, заходимо тепер на наш сайт, на наш брокер. Та давайте зайдемо в цю угоду, будемо продавати, будемо дивитися, що у нас з цього вийде. А я нагадую, що у нас зараз іде рубрика, що ми починали від трьох тисяч та будемо досяг... будемо старатися досягти, досягти максимальний результат, який у нас вийде. Так що я надіюсь на вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на мій Telegram-канал, підписуйтесь на мій YouTube. А от оце якраз мій Telegram-канал, тут я розказую про успіхи, про, про мої успіхи в житті, про успіхи в віп-каналі моїх людей, які так само там заробляють гроші разом з нами. Дивіться, повертаємось до угоди. Угода поки що впевнено нам показує результат, що ми підемо в плюс. Але давайте будемо чекати. Наразі п'ять секунд залишається. три, два, один, і наша угода впевнено закривається в плюс. Все добре. Давайте перейдемо до далі. Це наш Telegram-канал якраз, про який я вам розказував в цьому ролику. Тут ви багато зможете побачити інформації, але дивіться, саме головне, нажимаю на закріплені, на закріплені повідомлення, четверте закріплене повідомлення. Тут якраз буде ця актуальна стратегія, по якій я зараз записую ролик та зараз знімаю цю рубрику. Дивіться, тут є все. Сайт, який дає сигнали без, без, абсолютно безкоштовно, та ліцензований брокер, на якому ми працюємо. І на безкоштовний віп-канал, в який ви можете абсолютно попасти безкоштовно та легко. Просто пишете мені в лічку «Хочу віп-канал», я вас додам та розкажу все, що треба зробити, та скину вам всю інструкцію. І так, друзі, хочу вам побажати гарного дня.